3 липня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить довгоочікувана 27 серія легендарного іспанського серіалу «Таємниця Старого Моста» з українським дубляжем, який додає цій драматичній сазі особливої душевності та колориту. Новий епізод обіцяє ще більше закрутити сюжет, занурюючи глядачів у вир пристрастей, інтриг і сімейних таємниць маленького містечка Пуенте-В'єхо. Ця серія – справжній подарунок для шанувальників, адже вона продовжує розкривати складні долі героїв, не втрачаючи емоційної напруги. Серіал уже давно став культовим, утримуючи високі рейтинги завдяки вмінню поєднувати мелодраму, історичний контекст і глибокі людські історії. У 27-й серії творці знову майстерно грають на почуттях глядачів. Пепа Бальмес, чия доля тримає в напрузі з першого епізоду, стикається з новими випробуваннями. Її боротьба за кохання і правду стає ще гострішою, а протистояння з Францискою Монтенегро сягає нового рівня. Харизматичний Тристан, як завжди, додає драматизму, а його рішення змушують серце битися швидше. Український дубляж, виконаний із неймовірною теплотою, робить діалоги живими та близькими, підкреслюючи кожну емоцію героїв. 27 серія – це не просто продовження історії, а справжній емоційний вихор, який затягує з перших хвилин. Якщо ви любите серіали, де кожен епізод – це маленьке життя, то «Таємниця Старого Моста» на каналі 1+1 точно не розчарує. Не пропустіть прем'єру 3 липня. Ця серія варта того, щоб зручно вмоститися та поринути у світ пристрастей і таємниць.